Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную відправитися на сільське подвір'я. А хто живе на сільському подвір'ї? Які тварини? Відгадайте мої загадки і дізнаєтесь.
Хто пасеться на лужочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. А хто це біля корови? Її дитя. Теля. Повторіть, будь ласка. Теля. А хто ще живе на фермі? Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Хто це? Так, це вівця. А хто це біля вівці? Її дитя, ягня. Повторіть, будь ласка. Ягня. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих я не пущу. Це собака. А хто у собаки дитя? Цуценя. Повторіть, будь ласка. Цуценя. Хвіст крючком, а ніс п'ятачком. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. Хто це? Так, це свиня. А хто у свині дитя? Порося. Повторіть, будь ласка. Порося. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто умивається та з водою не знається. Хто це? Так, це кішка. А хто у кішки дитя? Кошеня. Повторіть, будь ласка, кошеня.
Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. Хто це? Так, це коза. А хто дитя у кози? Козеня. Повторіть, будь ласка, козеня. А це дикі чи домашні тварини? Так, це домашні тварини. Вони живуть на фермі і про них піклуються люди. А хто це лежить на подвір'ї? Кіт. А кіт який? Кіт маленький, рудий, смугастий, вусатий, пухнастий. Діти, опишіть, будь ласка, будь-яку домашню тварину за вашим бажанням. Діти, погляньте, скільки тварин хоче з вами погратися. Давайте назвемо їх. Кошеня, лоша, ягня, теля, цуценя, козеня. Уважно дивіться, хто ж заховається, кого не стало? Кого не стало? Кошеняти. Кого не стало? Ягняти. Кого не стало? Цуценяти. Кого не стало? Теляти. Кого не стало? Лошати. Кого не стало? Козеняти.
Ось і завершиться наша з вами подорож на сільське подвір'я. Гарного вам дня! До побачення!